Доброго ранку, малята! Сьогодні ми разом з нашою білочкою повторимо та закріпимо знання про число та цифру 4. Дітки, допоможіть білочці розкласти зимові запаси по кошиках відповідно до цифри. Давайте почнемо з шишок. Нам потрібно їх перерахувати. Скільки шишок? 2. Тож в який кошик ми покладемо? З цифрою 2. А тепер давайте порахуємо горішки. Скільки їх? 4. В який кошик ми покладемо? З цифрою 4. А грибочків скільки? 1. В кошик покладемо з цифрою 1. А порахуйте, скільки жолудів. 3. В який кошик покладемо? Із цифрою 3. Ось ми і допомогли нашій білочці розкласти зимові запаси. А тепер, малята, поміркуйте. Кролик вуха насторожив, в нього дуже добрий слух. Хтось дітей полічить точно. Два кролика. Це скільки вух? 4. Через поле навпростець йшов сіренький баранець. Три овечки за собою вів горою з водопою. Ви мені допоможіть, хутко всіх ви полічіть. Скільки звірів? 4. На травиці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, двоє чорних. Скільки всіх? 4. Малята, до нашої білочки в гості приходили її друзі та принесли багато подарунків та ялинкових прикрас. І вона просить вас перерахувати ці подарунки та прикраси, а поставити відповідну цифру навпроти кожного подарунка або прикраси. Порахуйте, будь ласка, скільки жовтих високих подарунків. 1. А скільки подарунків з червоною стрічкою та червоним бантиком? 2. А скільки жовтих ялинкових прикрас? 4.
А скільки подарунків круглої форми з зеленим бантом? Три. А тепер порахуйте, будь ласка, скільки червоних прикрас із жовтою ялинкою? Одна. А скільки зелених прикрас із жовтою сніжинкою? Дві. А скільки червоних прикрас із крапочкою та хвилястими лініями? Три. А скільки прикрас у вигляді жовтої зірочки? Чотири. А тепер, малята, нам потрібно буде подивитися на малюнок та сховати за сніжинкою предмети, яких по чотири. Тож починаємо. Подивіться, скільки рукавичок? Чотири. Тож сховаємо їх за цією чарівною сніжинкою. А скільки подаруночків? Також чотири. Ми теж їх ховаємо. А скільки ялинок? Теж чотири. А порахуйте, скільки пончиків? Два. Тому їх ми не ховаємо. А скільки ялинкових прикрас? Одна. Ми її теж не ховаємо. А скільки свічечок? Чотири. Тому ми їх теж сховаємо. А подивіться, а скільки пряників? Чотири. А порахуйте, скільки різдвяних чобітків? Чотири. Ми їх теж сховаємо. А ялинкових прикрас? Три. Ми їх не ховаємо. А зараз, малята, ми пограємо в гру "Розділи предмети". Погляньте на малюнок і скажіть, що тут зображено? Подарунки. Скільки їх всього? Чотири. Як ми їх можемо розділити? Ми розділимо подарунки з вами за кольором. Два синіх та два рожевих. Як ми отримали число 4? До двох додали 2. А що зображено на цьому малюнку? Будинки. Скільки всього? Чотири. Скільки маленьких? Три. А великих? Один. Як можна розділити? Ми їх розділимо за розміром. Як ми отримали число 4? До одного додали 3. Ось ми з вами і повторили число та цифру 4. Гарного дня! До побачення, малята!